Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. Сьогодні у нас 20-й день грудня. Залишилося 4 дні до Різдва та 11 днів до Нового року. Я взагалі не відчуваю магії свят. Та що там магії? Я все ще ментально знаходжуся десь в серпні і не можу повірити, що ось-ось закінчиться грудень. Хто ще так має, підтримайте мене в коментарях. Ідемо купатися на річку. Може, адвент-календар мені допоможе відчути біг часу. Відкриваємо два віконечка за вчора і за сьогодні. Вчора в мене був настільки важкий, насичений та забіганий день, що я навіть забула про свою щоденну порцію цукру. Це мій маленький дурнуватий олень дзвонить в дзвіночки. Фалька, перестань, бо не отримаєш смаколиків. Дивиться на мене розумна дівчинка. Боже мій, де тут? Де тут що? Я нічого не розумію. Це вже рівень. О, знайшла 19-й. Малесеньке яєчко Кіндер. Щось ці календарі щорік то гірші. І 20-й. Боже, поможи.
2 hours later.
Це якийсь жарт. Боже, яка я сліпа. Знайшла. І кіндер. Зараз це все буду консумувати з кавою. Дайте мені секундочку, і я повертаюся. Ваше здоров'я. План на сьогодні такий. Відкриваємо джиночку, нюхаємо твайлу. Якщо не вийде, то просто на неї подивимося через блістер і обміняємося думками. Я з вами тут, а ви зі мною в коментарях. Я дуже амбіційна людина, яка не вміє адекватно оцінювати свої можливості, тому ще сподіваюся, що нам вдасться розпакувати сьогодні скеліту. Але подивимося, наскільки в нас вистачить часу, мотивації та заряду камери. Skulltimate Secrets. Кривавий оазис. Летимо з тим. На цьому каналі було вже дві розпаковки ляльок з серії Skulltimate Secrets. Це була Клодін та Торалей з неонових секретів. Клодін я, на жаль, або на щастя, продала. Тора в мене стоїть на поличці, я десь там на горі, її не видно. Не тому, що я її не люблю, а тому, що вона на горі. І, в принципі, її так не видно, бо вона стоїть десь там в кутику для півників. Менше з тим, час подивитися на наступну хвилю Skulltimate Secrets, тобто на кривавий оазис або чарівний. Тут вже заходить гра слів, мені подобається більше кривавий. Хто би сподівався нам.
Упаковка насправді прикольна, дуже легко її відкрити, витягнути, подивитися, чи жіночка крива, чи ні. І якщо що, повернути тихесенько до магазину. Але не кажіть, що я вам так сказала робити. Арт, звичайно, чудовий. Єдине, до чого я тут можу докопатися, це те, що або художник полінився і скопіював праву ногу з лівої, або все ж таки це робота штучного інтелекту, яку потім вдосконалював та поправляв художник, але цього не помітив. Придивіться до ноги, придивіться до взуття. Ну, дякую, що хоч великий палець на своєму місці, але виглядає це все одно досить підозріло. Ззаду маємо арти решти героїнь, які також вийшли в цій серії, Дракулаура та Лагуна. До речі, обидві дуже-дуже вдалі, на мою думку. Як би сильно я ненавиділа Дракулауру, але мушу визнати, що в цьому випуску вона дуже вдала. В Лагуни цікава мальовка, боюся, що буду змушена її придбати, а потім ще й Лору. Якби не ці шафки, питання би не стояло, точно би купувала всіх. Але я не маю де складати весь цей пластик. На коробці нам обіцяють, що всередині знаходиться 19 сюрпризів, а ляльку можна вбирати в 125 луків. Не знаю, як вони рахували. Підозрюю, що гола лялька, гола лялька в хустці, гола лялька в спідниці і так далі, і так далі, аж 125 збереться, але мені здається, що навіть в таких конфігураціях 125 луків нам не вдасться згенерувати. Якщо хочете, можемо перевіряти, напишіть в коментарях, то в телеграм-каналі будемо перевіряти, чи дійсно там є 125 луків. Так виглядає шафка, точніше це не шафка, а валізка. Валізка з картонними вставками спереду та ззаду. На картонці намальований черепок Джинафайєр, символи, які пов'язані з оазисом та з самою Джиною. Ззаду бачимо пальми та фото, на якому видно фрагмент готелю та руку Джинафайєр, яка тримає ключ. Оцей от золотий ключ, якого навіть не потребуємо, вистачить, що використаємо свої магічні пальчики, які нам дала еволюція. Вони настільки універсальні, що можуть справитися навіть з відкриванням замків без ключів. Магія. Всередині бачимо фоточки дівчат з відпочинку. Видно, що подорож вдала і був повний двіж Париж. Пальми, дрінки, басейн.
Гаваях лягла і віддихай. А ти вийшла за кого? За землероба.
В другій половинці валізи бачимо Джинафайєр, валізку та ще одну меншу валізку.
Закріплено все було не дуже надійно, на якихось резиночках та на трьох штирках в її голові. Але може це на краще, бо упаковка не нищиться. Джина вільна, я вже можу мацати її саран. Чудове, дуже приємне волосся. На жаль, трохи закоротке, я не дуже люблю таку довжину. Волосся чорне з однією фіолетовою прядкою. Мені здається, що та фіолетова прядка їй не дуже личить. Якщо її так сховати під чорним волоссям, вона виглядає якось яскравіше і цікавіше. Натомість цей фіолет точно пасує до її загального образу, в якому дуже багато фіолетових елементів. У вушках вона має перламутрові кафи у вигляді хмаринок, з яких капають діаманти. У правому вусі чомусь є ще одна додаткова дірочка під кафом, у лівому такої немає. Тіло стандартне з грудним шарніром, все таке саме, як в базі, огляд на яку я вже робила раніше. Можна перейти собі подивитися. Але після того, як додивитися це відео. Волосячко лізе, на жаль, і то дуже сильно лізе. Але сподіваюся, все зайве вичешеться, відпаде і буде спокій. Дуже гарна дівчинка. Макіяж сильно відрізняється від макіяжу базової Джинафайєр. Трохи інший друк використаний та трохи змінена мальовка. Губи ніжні, однотонні, пильно-рожеві, з білими кличками на верхній губі. Тіні фіолетові та м'ятні. На нижніх повіках в зовнішніх кутиках очей знаходяться зелено-золоті узори, які нагадують хвилі. Брови чорні, монолитні, з двома окремими волосками при переносиці, які відстають від решти брови і створюють враження брів, зроблених під волосок. На Джині маємо фіолетову спідницю з вуалями, зшиту з двох шарів тканини. Виглядає дуже акуратно та зграбно. А також фіолетовий топ в трохи іншому відтінку з голографічними принтами та лямочками зі стрічок. Тримається, як завжди, на липучках. Спідниця прям класна, мені дуже подобається. Кофтинка, на жаль, трохи криво зшита. Але загалом досить притомна. Голенька Джина, все як я люблю. Подивимося на ту нещасну валізу, що там всередині. О, а всередині щось є. Я була переконана, що буде пусто. І одразу хустиночка. Як вони круто це зробили, що це на липучці для таких рукодупів, як я, бо я дуже переживала, що я не зможу її нормально зав'язати, і так гарно це не виглядатиме, як на фотках. Але ні, мати все продумали. Сподіваюся, навіть мені вдасться зробити це гарно.
Ура, вдалося! І виглядає дуже-дуже-дуже круто. Це один з найкрутіших елементів цього випуску. Просто slay, подивіться на неї. Мене дуже бісять ці кафи, бо вони щохвилі перевертаються і створюють якийсь жахливий ефект. Треба її вже одягнути, поставити на поличку, і тоді мене нічого не буде бісити. Наступна річ – це така кофтиночка, перфорована модна кофтиночка в дірочку. Мені здається, це був тренд цього літа і, можливо, ще попереднього літа, якщо я добре пам'ятаю. Загалом класне, стильно, мені подобається. Навіть як це перестане бути трендом, все ще буде круте. Ще одна спідничка, цього разу синя. І це не друки, це не принти. Я була переконана свято, що це принти і що воно все постирається. Але ні, Mattel порядні. І вони ці малюнки зробили як вишивку. Це частина цієї тканини. Тут в нас хмари, хвилі, веєри, якісь орієнтальні візерунки, будинки і таке там. Дуже-дуже крута річ. Я прям у захваті. Треба це гарно вистилізувати, бо як так її надягнула, то воно виглядає трохи дивно. Але якщо стилізувати, то буде топчик. Я вже це бачу. До взуття по промофотках в мене було дуже багато питань. Зараз подивимося, як в реалі. Ну, питання в мене залишаються. Якби не ці підбори, воно би дійсно виглядало як дешева китайська підробка з базару на Ever After High. Але ці підбори рятують справу. Тут бачимо левів та фрагменти китайської архітектури. Підбори прям круті. Ну і що і треба було довести. Хвильки на взутті розташовані дзеркально, а не так, як на арті. Або художник дуже лінивий, або це був не художник. Окрім підборів та платформи, тут є ще елементи, які повинні імітувати мотузки, зав'язані на литках. Вийшло їм це досить навіть непогано, якщо чесно, мені подобається, що хоча б промалювали ці характеристичні зав'язочки бантиків червоним кольором помалювали, і на цьому дякую. Вже не так погано. Спереду суворо, дешево та сумно. Збоку гарно, ззаду трагедія, драма, кошмар. Але можна призвичаїтися. Остання річ всередині цієї валізки – це черговий ключик, цього разу кілька разів менший. І вже бачу, він відкриватиме другу маленьку валізку, але на це подивимося ще за хвильку.
Спочатку пороздивляємося собі валізку. Дверцята валізки дійсно гарні. Видно, що подумали і трохи заморочилися. Тут маємо діаманти, драконів, вогонь, хвилі та хмари. І отвір у вигляді сердечка. Ззаду маємо логотип школи Monster High. Виглядає це вже знову трохи сумно. Такий не дуже якісний пластик використали для задніка цієї валізки. Ну і валізка, звичайно, як завжди, у формі труни. Думаю, можна перейти до чергової. Боже, яке дно! Тут не треба ключа, воно взагалі не закривається на ключ, воно закривається просто так, як сумочки Monster High зазвичай закриваються. Заклацування таке, яке ще не дуже гарно працює, бо воно відклацується. І всередині ще й волосся. Я не знаю навіть, чи це волосся ляльки, але просто ригати хочу, відкриваю, а там волосся. Фу, боже. Ох, мені треба охолонити секунду, щоб далі адекватно оцінювати якось. В будь-якому разі всередині знаходився пасок золотий з деякими пофарбованими зеленою перламутровою фарбою елементами. Ці елементи – це літери на паску J і O. Ну, окей, вона Джинафайєр Long. Тобто там мало бути G і L, а тут є G і O. Ага, може, чесно не знаю, але ця висюлька так дивно зігнута, наче це все ж таки літера L, в яку вписано ще літеру O, не знаю чому, але окей. Ця висюлька, вона просто не підкорюється фізиці, гравітація для неї не існує. Також тут є ще якась пляма фарби, просто випадково хтось срав, мазав, перднув, і тут є просто фарба ні до чого. І пофарбована також бляшка на середині паску з молдом дракончика. Поясок непоганий, тим більше, що його можна регулювати. Він підходить як на талію, так і на бедра. Ну, відбій, на бедра він все-таки не підходить, занадто вузький, тільки на талію. Не розумію, в чому прикол, бо він не тримається на спідниці і не виглядає це якось гарно. Як це треба робити на Ютубі? АСМР. Боже, так вже ніхто не робить, мені здається, це вже всіх бісить. Просто мене теж. Завішка. Мені цей брелочок нагадує Twin Peaks, там теж було дещо подібне, я зараз клею. Підозрюю, що дизайнери не хотіли таку відсилочку давати. Окей, най буде. Я дуже не люблю таких деталей, але добре, добре, нехай. Що це? Це мало бути зеркало. Якщо так, то полінилися. Якщо ні, то напишіть, що це таке, бо я не розумію. Зате маємо на ньому принт, який майже майже повністю зідраний з принта на коробці Джини Fangvolt. Тут навіть видно, що це принт-близнюк.
Окуляри, очечі, просто топчик. Вони прям дуже-дуже круті. Напівпрозорий пластик з золотими, нарешті золото, золоте в Маттела. Дійсно гарна фарба, не треба нічого після них перефарбовувати своїми фарбами. Дуже красивий, блискучий, золотий, дуже акуратно пофарбований, прям як не Маттел. Аж дивлюся і не вірю власним очам. З молдами квіточок сакури та традиційними китайськими вузликами. Дуже-дуже гарно. Прям вау. І виглядають на Джині також класно. Пластиковий перламутровий корсет з ніжно-блакитними принтами діамантів та молдами перлин і хвиль. Виглядає прикольно, але дешево. Це треба точно комбінувати з якимись тканинами, бо само по собі треш. Другий пакетик. Ще одна пара взуття, ще одна пара дешевого взуття, треба було так сказати. Але дуже-дуже гарний колір, мені прям подобається, він такий приємний, блакитно-фіолетовий, якийсь такий неземний. Нагадує мені про заходи сонця в березні, коли ще лежить сніг і сонечко вже таке незимове, вже весіннє відбивається від цього снігу і створюється саме такий колір. Туфельки з молдами хмаринок, лотосів та перлин. На ніжці виглядають о диво набагато краще, ніж попередні. І спереду, і збоку, і ззаду. Попри те, що здавалося б набагато простіші та менш деталізовані. Ще один вішачок, маємо вже два, а також ще один ключик. Ітого маємо три. Три нікому не потрібні ключики, які нічого не роблять. Також дві золоті підставочки з молдами павутиння та функціональними гачками, на які можна щось повісити. Кріпляться вони до валізки. Загалом є 4 місця, на яких можна розмістити ці підставки і використовувати їх як полички або як сидіння для ляльки. Вважаю, що це дуже продумане, круте рішення, особливо як на Маттел. Остання в черзі річ, яку я спеціально залишила на сам кінець, бо найбільше надій покладала саме на цю сумочку. Зараз подивимось. А поки що хотіла ближче роздивитися фон, який присутній на задніку цієї валізки. Вважаю його неймовірно вайбовим. Тут зображено вид з вікна, з кімнати в готелі. Інтер'єр кімнати та вікно в китайському стилі. Цікаво, чи це цілий готель в цьому стилі зроблений, чи лише одна кімната спеціально для Джинафайєр. Бо назовні валізки бачимо шматочок екстер'єру цього готелю, і він вже абсолютно не виглядає так орієнтально.
Тобто в цілому готелі є кілька вікон, які вибиваються зі стилю. Дуже цікаво було би дізнатися, яка історія за цим стоїть. Сподіваюся, що вийде якась серія в серіалі Monster High, котра мені це пояснить. Знову випадково зробила довгу дигресію. Повертаємося до виду з вікна. Я просто обожнюю те, що я тут бачу. Повний місяць, ніч, вид на океан, на басейн, на гори. А до цього ще й гроза. Це виглядає як моя ідеальна відпустка. Як же я обожнюю грозову погоду. Ну і нарешті цей заднік дав мені відповідь на питання, що ж це таке. Це не віяло. Це все ж таки люстерко, що дуже гарно видно на картинці. Ця зв'язка ключів, я не маю слів. Переходимо до сумочки, на яку я так чекала і заради якої, зізнаюся, купила цю ляльку. Не настільки мені сподобалося Джинафайєр, як надія отримати ту саму легендарну сумочку, яка програла в голосуванні на сумочку для Джинафайєр Fangvote. Я була саме за неї, натомість в реальності вона розчаровує. Сподіваюся, що вони не планували щось таке дати з Fangvote, бо вона буквально пласка. Сподіваюся, що це просто її спрощена версія. Мої очікування, на жаль, не виправдалися, але все одно приємно потримати в руках сумочку, якій не доля була втілитися в колекційному випуску Джинафайєр. Як би не було, за це плюсик. Виглядає воно непогано, але дуже нереалістично через те, що вона така пласка. Деталізація хороша, профарбовані деталі також акуратні. І це весь комплект, нічого більше з нею не йде. Якщо пам'ятати, що це ігровуха для дітей, то претензій немає і бути не може. Якби мені в мої 5-9 років хтось подарував такий скарб, я була би найщасливіша і мала би десятки годин доброї забави. Але, на жаль, я вже стара хвора жінка, тому так не радію цій валізці. Шкода. Як би не було, Джина їм в цьому випуску вийшла. І вийшла добре. Особливо хочу відмітити хусточку 10 на 10, окуляри, сумочку та спідницю. Ці деталі 10 на 10. Щодо решти, то решта від 7 до 9 на 10. Натомість це дуже хороший результат, особливо зважаючи на ціну цієї ляльки. Я її купувала в першому дропі за завищеними ще тоді цінами і віддала за неї близько 1700 гривень.
Натомість зараз вона вже набагато дешевша і вартує близько 1100-1200 гривень. Ну що тут скажеш, треба брати і її, і Лагуну, і Дракулауру, яких я вживу не бачила, але впевнена, що вони точно не гірші від Джини. До речі, щойно помітила, які в неї потужні ікроножні. Напевно, вона дуже багато бігає. Єдина претензія в мене до корсету. Його неможливо натягнути на топ так, щоби не попсути тканину. Сам по собі він виглядає, на жаль, таке 5 на 10. Але є як є, най буде. Покупкою задоволена, лялечка точно стоятиме на поличках в перших рядах. Поки що так складається, що в третьому поколінні Джинафайєр є одним з моїх найулюбленіших персонажів. Дякую за перегляд! Сподіваюся, вам було так само цікаво, як і мені, подивитися, що ж з себе представляє кривавий оазис. Бажаю вам мирного, щасливого, спокійного та здорового Різдва. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!